Посвідчення вручається Мороз Федору Анатолійовичу, стипендіат персональної стипендії Каховської міської ради для обдарованої молоді в номінації «Спорт».
Давайте поаплодуємо!
Посвідчення вручається Копейко Юлії Валеріївні, стипендіатка персональної стипендії Каховської міської ради для обдарованої молоді в номінації «Культура».
Давайте привітаємо, тому що на місці цієї гарної дівчини може опинитися кожен з вас.
Посвідчення вручається Амеліної Катерині Михайлівні, стипендіатка персональної стипендії для обдарованої молоді в номінації «Освіта». Посвідчення вручається Кузьміной Олені Олександрівні, стипендіатка персональної стипендії в номінації «Молодіжна політика». Вручається посвідчення Мішук Маріанні Анатоліївні, стипендіатка персональної стипендії в номінації «Ліцей». Бажаю всій молоді на наступний рік, щоб були тут присутні, отримали посвідчення. Святом всіх!
А я нагадую, це були поздоровлення. А зараз маленька інформація від Ольги. Ольга.
Давайте ще раз привітаємо стипендіатів Каховської міської ради для обдарованої молоді 2014 року.
А